Сьогодні покажу вам, як створюється ось така ялиночка. Сподіваюсь, для вас буде це відео цікаве. Отже, на годиннику 6 ранку, але після ваших коментарів я починаю творити. Матеріали, що ви бачите, будуть нам потрібні. Ножиці, капронові колготки, клей, волосічко за бажанням лялькове, якісь прикраси, суха косметика, лялькові очі, ножиці, тканина, ну, зеленого кольору, бо в нас буде така ялинка, пензлики і нитки. Зараз я вам покажу, яких розмірів ми будемо робити з вами заготовки. Голова буде у нас 8 см і носик ось цей 1,5 см, ручка буде 2,5 см, потім рукава тканинка 6 на 9, низ це у нас буде якийсь гіпюрчик, щось таке. Ми таку тканину будемо складати навпіл і стягувати. І дивіться, в мене вийшли квадратики, я зробила ще простіший майстер-клас, тобто це навіть не кружечки, а з квадратиків. І виходить так само класно, як і з кружечків, але на менше мороки, бо ви нарізали собі квадратиків, яких схотіли. Я виміряла ті розміри, які в мене вийшли, бо в мене тканина була така нерівними кусками, і що я повирізала, те і вийшло. У мене вийшло 9 квадратиків, ось таких, і от такі розміри. Я рекомендую, можете нарізати будь-які квадратики, просто попередній менше на сантиметр, ніж наступний. Ну, а ось тут у мене пішла така велика різниця, 12 і 21, просто що не було тканини такої, я б нарізала більше, більше, більше. Тобто ось оцих може бути скільки завгодно, чим більше, тим гарніше. Це буде просто шапочка і спідничка. Це дуже легкий такий спосіб. Ви подивитеся, з нього можна робити не тільки ялиночки, ви собі візьмете в копилочку для будь-яких лялечок. Це дуже просто зробити шапочку і тіло. Отже, ми беремо капрон і синтепух, складаємо його, щоб були рівненькі шматочки такі доверху, огортаємо капроном, підтягуємо гарно і огортаємо ниточкою. Якщо ви дивитеся, що у вас є просвітлення такі, якщо у вас тоненькі колготочки, як у мене, ви можете цих слоїв зробити декілька. А тепер нам треба сюди його вшити. Я зараз покажу вам, для чого це роблю. Просто що мені подобається зараз зробити трішки по-іншому, щоб не прошивати носика. Робимо таке утягування для носика.
Закріпляємо і вшиваємо сюди нашого носика. Бачите, я перший такий шар зробила. Я вшиваю сюди носика, ось так. І будемо шити вушко. Вушко нам треба, щоб ми зробили з вами гарненькі сережечки. Ви такі вушка вже зі мною навчилися шити, той, хто давно слідкує. Не важко. Робимо з одного боку і з іншого так само. Тепер нам потрібно зробити утягування ось тут для оченят. Там, де у нас будуть очі, ми робимо ось такі утягування. Одне і ось тут друге. І тепер нам треба зробити лише посмішку. На цьому в нас прошивання голівки закінчиться. Виводимо ниточку під носиком. Так, під носиком виводимо. І відкладаємо уверх. Пам'ятаємо, для того, щоб у нас була гарна форма голівки, ви виводите спочатку в око, потім в хвостик. Починає вже трішки у нас посміхатися. Дуже гарненько підтягуємо, але розраховувати силу потрібно так, щоб не порвалась ні нитка, ні капрон. І з цього боку також. Виводимо в око, підтягуємо, дивимося, щоб у нас посмішка була рівномірною, і закріпляємо. І така вже голівка в нас готова. Все, носик ми тут прошивати не будемо. Його і так гарно видно, тому нам оці ніздрі будуть тільки псувати оцю милоту. Тепер беремо наші квадратики і починаємо. У мене, дивіться, тканина в мене джинс плотний. Я закріпляю, щоб воно гарно трималося. І пронизую, ну, я ось тут відступаю зовсім трішечки. Якщо у вас тканина більш-менш сипеться, то ви беріть більший захват. І ось так я її буду пронизую по всьому периметру.
Так. І ми так по всьому-всьому пронизали. Це зовсім недовго. І підтягуємо. Десь тут закріпляємо. Так розрівнюємо. Бачите, воно виходить у нас теж таке кругленьке, але в ялинки ж гілочки не рівні, тому навіть якщо буде десь більше, десь менше, не потрібно прямо чітко вирівнювати тканину. У вас може бути трішки косенький той квадратик, нічого страшного в цьому немає. І нашиваємо ось так всі наші тканинки. 9. Самі дві великі я залишу для спіднички, а тут ми будемо зараз збирати з вами з оцих усіх 7 штук, у нас буде шапочка. Дивіться, як ми збираємо. Саму верхню ми накриваємо ось так, щоб не було видно у нас. І починаємо зшивати між собою ось так. Бачите? Наступну. Дивіться, як просто і як гарно виходить. Це ж таки шапочку можна зробити, треба зняти окремо майстер-клас. Шапочка для лялечки дуже проста і класна. Так, зрозуміло, так? І так ми пришиваємо ось оці усі. У нас буде така верхівка ялинки. Так, дивіться, як виходить дуже класно. Але коли вони ось тут маленькі, то вони так закривають гарно. Тут ось уже, якщо ми захочемо ось так підглянути, бачите, видно. Тоді ми нижній оцей ряд, можете і декілька, три, наприклад, рядів, трошечки ось так прошийте, щоб воно тримало інтригу. Так, шапочка готова, але перед тим, як її прошивати, я ось так пришию тут по колу волосічку, щоб мені було зручненько потім пришити. Ну, це не важко. Я думаю, ви зможете це зробити без відео. Ось так прошити по колу. Просто. І зверху шапочку. Ой, прям якась мадам Брошкіна виходить. І тепер пришиваємо саму шапочку до голівки. Теж по колу.
Так обережно, щоб не було видно цих швів, і кріпимо шапочку. Так, ну що, в мене вже прикріплена шапочка, і тепер я буду з'єднувати нижню і ось цю частину, ось так, і потім кріпити до голови. Ці частинки ми з вами з'єднаємо не просто ось так, а трішки їх зіш'ємо. Ось так по колу. Можете використати клей пістолет, з'єднати, можете зробити так, як я, вам буде зручно. І у вас, бачите, гарненько вона кріпиться. У нас вийшло ось так, а знизу тут є шовчики. Ви можете залишити так, сюди ножки можна приробити. Я зробила ще спідничку. Метр на 25 сантиметрів. Я його ось так складую і збираю на ниточку. Повністю, повністю ось так. Ось така в мене виходить спідничка. Пронизали, стягнули і гарно тут скріпили. Все, спідничка готова, і ми її вже можемо спокійно ось сюди доєднати. Тут можна просто ось так з'єднати, і все, вона вже нікуди не дінеться. Ось так. І тепер нам треба сюди прикріпити голову. Як же я її буду кріпити? Волосечко пробираю по сторонам і починаю пришивати голівку. За голівку і за низ. І кріпимо по колу. Ззаду ми тут ось з'єднаємо шапочку і спідничку, щоб у вас тут було дуже так охайно і гарно. Так, у мене вийшло ось так. І волосічко довге, я все ж таки зроблю ось таку зачіску, бо мені наче сюди більше так підходить. Зачіска. Сюди ми її підберемо. Так. І дивіться, якщо, от у мене, бачите, тут гарно так воно пришито, охайно, раптом у вас щось тут не вийшло, або є такі бажання роздерти, подивитися, що ж там під низом, ви просто сюди зав'яжіть бантик. А ми зараз це зробимо, щоб у вас була такий вихід із ситуації, якщо у вас щось не вийшло. Ми ось тут зараз зробимо гарного такого бантика.
Бо є хтось вчиться тільки, а є вже майстрині з досвідом, які навіть краще за мене роблять, але просто беруть ідеї. Тому у нас повинно бути, я люблю, щоб мої відео були такі універсальні для всіх, і для починаючих, і для майстрів уже, які просто дивляться заради ідеї. Все, і в нас буде ось така, бачите, бантичок тут. Будь-який можете зробити, ну, пропоную зробити такий, як спідничку. Так, ну що, наша красуня вже майже готова. Тепер нам треба зробити ручки. Пам'ятаєте розмір, який я вам сказала? Треба ось так скласти. Я прошила на машинці ось так і вивернула. У мене вийшли ось такі рукавчики. І нам треба сюди ще з вами зробити ручку. Отаку. Пам'ятаєте розмір заготовочки, який я вам писала, і ми прошиємо ручку. У мене буде 4 пальчики. Закріпляємо за хвостик і виводимо перший пальчик. Дівчатка, обов'язково мені напишіть, чи було зрозуміло, чи, можливо, ви вже колись давно таке робили, а тут просто побачили ще й відео. Ну, мені здається, ідея має право на життя, тому що її можна класно використовувати для будь-якої ляльки. Домовичка можна так робити, а шапочка то взагалі універсальна. Хоч відьмочка, хоч господарочка, будь-яка лялечка буде класно з такою шапочкою. І супер, ну я просто спробувала зробити з квадратиків, а не з кружечків, бо мені от тут вирізати кружечки, шукати їх, чим обвести, то тут було цілий квест. А квадратики нарізав собі різного-різного розміру і твори. Так, все, поки поговорили, ручку я пошила. І ось сюди її просто або вклеюєте, або вшиваєте. Ось такі ручки, і тепер ми їх пришиваємо. Ось тут до спіднички. Одну і другу. Одне очко тепер клеїмо. Ротик, посмішку. Фарбуйте не дуже, щоб було ніжно. Повіка.
Обов'язково брівки. Так, ну що, красунечка, тобі ми ще приклеїмо сережки. Ну, щоб сережки. Так. І обов'язково прикрашаємо по платтячку. Ну що ж, у нас вийшла ось така ялиночка. Чекаю ваші фото робіт, відео в нашій групі в Фейсбуці. Творимо разом. Посилання залишу в описі цього відео, як посилання на мій ТікТок, так і Instagram. Будь ласка, доєднуйтеся та будемо творити разом.